Є новини щодо мобілізації. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець знайшов знову порушення Конституції та прав людини у новому законопроекті щодо мобілізації. Оборонному комітету вже направлено зауваження на дев'ять сторінок. Нагадаю вам, раніше цей законопроект був затверджений Кабміном та переданий до Верховної Ради. Так давайте ж розглянемо основні зауваження, які висуває Лубінець до цього законопроекту. Отож, нормативний казус у питанні порядку виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього у встановленому порядку. Адже тут у питаннях відмітки формулювання зняти чи виключити на практиці виникають проблеми. Оце перший пункт, який е, смущає Лубінця. У законопроекті йдеться також про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами статті сімнадцятої Конституції, Збройні сили та інші військові формування ніяким чином не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян, тож ці положення є також неконституційними. Окрім цього, у законопроекті пропонують передбачити обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста, за невиконання якого останні несуть визначену законом юридичну відповідальність. Проте таке положення законопроекту не відповідає положенням Конституції та Закону України про захист персональних даних, правовим позиціям Конституційного суду щодо офіційного тлумачення права на особисте та сімейне життя. Тож такий а, обов'язок повинен бути виключений з законопроекту, натомість Лубінець пропонує ввести це як право призовника. Дуже цікаво, як буде це реалізуватись на практиці. Також питання надавання права представникам Т Ц К та С П здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років також суперечить Конституції, адже таку перевірку можуть здійснювати тільки працівники Нацполіції або Д П С У. Відповідно до статті сімнадцятої Конституції України, Збройні сили України та інші формування ніяким чином не можуть бути використані в обмеженням прав і свобод громадян, наводить Лубінець норми Конституції. У змінах зазначене й позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. Так ось при цьому усім іншим категоріям здобувачів освіти за цих умов право на звільнення від призову зберігається. Ось. Таким чином, це суперечить вимогам статті двадцять четвертої Конституції, статті Конституції щодо рівності прав громадян та недопущення їх дискримінації за певними ознаками. Чим відрізняються аспіранти, які платять за себе, за себе кошти, від тих, які навчаються за кошти державних, державні кошти.
У новому законопроекті також прописано те, що призов на військову службу під час мобілізації здійснюється незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Тобто особу можуть призвати на військову службу під час її перебування у службовому відрядженні, під час виїзду на вихідні до батьків, перебування в санаторії чи лікувальному закладі поза межами місця проживання. Проте, як показує аналіз звернень до, як зазначає Лубінець, нашого офісу, при такому підході до мобілізації часто порушується право громадян на звільнення від призову, оскільки медичні документи, а також документи, які дають право на військово, військовозобов'язаному на звільнення від призову, свідоцтва про народження дітей чи там довідки про інвалідність тощо, громадяни з собою не носять, оскільки їх за законом мають надати до Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку. Тож закріплення у законі цієї норми є недоцільним, і вас просто можуть інколи запакувати в бус, не дивлячись ні на які документи. На жаль, буває і таке. Але Лубінець звертає увагу саме на такий недолік. Що стосується альтернативної на військової служби, зазначає Лубінець, то чинна редакція закону про альтернативну службу нині не передбачає можливості та порядку направлення на альтернативну службу громадян, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Однак є непоодинокі випадки направлення громадян на військову службу, релігійні переконання яких не допускають виконання військового обов'язку, що суперечить гарантованому їм статті, статтею тридцять п'ятою Конституції України праву на свободу совісті. Тобто тут мова йде, якщо ви за релігією не хочете брати в руки зброю, вас не повинні відправляти на фронт. Але в Україні, можливо, на жаль, все. У такому разі людину повинні направляти на альтернативну службу, не пов'язану зі зброєю, але яка приносить користь всій країні. Ось, напередодні зазначає Лубінець, що він мав розмову з міністром оборони Рустемом Умеровим, і, як зазначає Лубінець, він готовий йти на компроміс, він готовий вносити відповідні правки. Ось. І Лубінець зазначає, що такий важливий для країни законопроект має враховувати нюанси та передусім відповідати усім нормам Конституції, правам людини. Правами людини не можна нехтувати, зазначає Лубінець. Так ось, друзі, сподіваємось вже поскоріше побачити остаточну версію і сподіваємось, Конституція і права людини не будуть порушені. Бережіть себе.